Друзі, давайте тепер поговоримо з вами про ще один варіант налаштування рекламної кампанії для отримання заявок в Інстаграмі. Якщо у вас інстамагазинчик або ви експерт, і саме Інстаграм є для вас платформою, де ви продаєте, просуваєте свої товари та послуги, цей варіант налаштування обов'язково потрібно протестувати. Таке налаштування – це оновлення 2023 року. Я подивилася, ще не в кожному кабінеті воно з'явилося, але я так розумію, що до кінця року тут небагато лишилось, воно обов'язково з'явиться. Бо там класна оптимізація, цей варіант підійде для тих, хто зараз використовує активно ціль взаємодія і обирає переписку в Дірект. Це те саме, але там є можливість підтягувати номер телефону, тобто там загалом в цілому інша оптимізація більш якісна має бути. Давайте перевіримо, як це налаштувати. Створити рекламну кампанію, обираємо ліди, даємо назву нашій кампанії «Ліди з Інстаграм», щоб ви розуміли, що саме буде всередині. Ліди в Інстаграм. Так і напишу. Далі я переходжу одразу на рівень набірів реклами. Тут в нас там, де конверсії, ми маємо обрати Інстаграм. Ось тут, зверніть увагу, тут просто не в кожному кабінеті ця функція з'явилась. Далі ми підтягуємо нашу бізнес-сторінку. Я пропишу тут свою, щоб підтягнувся Інстаграм, в який я хочу отримувати заявки. Ось він підтягнувся. Зверніть увагу, ось тут, де оптимізація, ціль результативності, збільшення кількості лідів. І нижче пояснення. Ми намагатимемось пояснювати рекламу так, щоб ви отримували якомога більше лідів. Ось така буде оптимізація. Протестуємо її. Далі переходимо до параметрів аудиторії. Ось тут нижче я зазвичай обираю перейти до оригінальних параметрів, щоб було мені зручніше і більш звично підтягувати збережену аудиторію або спеціальну, ось тут аудиторію, або налаштувати одразу аудиторію, ті інтереси, які мені потрібні. Справа ми, як завжди, бачимо прогноз приблизний, який ми отримаємо на заданий бюджет, на аудиторію, геолокацію, яку ми налаштували вище. І місця розміщення, дивіться, тут в нас вже ось такі обмеження, тобто тут лише Інстаграм буде, але ми можемо обрати стрічка або сторіс, оберемо щось одне і можемо переходити до наступного рівня, рівня оголошень, там, де ми налаштуємо креативи. Я не буду зараз їх підтягувати, просто хочу специфіку цієї кампанії вам показати. <clears throat> Тут Нижче в нас під креативами, під налаштуванням рекламних матеріалів є шаблони повідомлення. Саме тут ми створюємо чат, він відрізняється від лідформи, відрізняється від чату, де ми налаштовуємо в InstaDirect повідомлення. Тут бачите, як воно буде виглядати, ми можемо бачити це справа. Вітальне повідомлення. Тут зазвичай ми пишемо, якщо ми експерт про себе, що ми такий-то експерт, пропонуємо ТТТ, або спонукаємо запитати нас щось. Якщо це магазин, то також свою специфіку прописали, привіталися, далі йдуть запитання. Запитання ми прописуємо, цікавитись нашими товарами чи послугами, і тут ми прописуємо те, що ми продаємо. Наприклад, припустимо, це реклама якоїсь роботи, якоїсь вакансії. Да? Ми прописали вище, вас вітає компанія така, така, а зараз у нас є відкрита вакансія така, така, і далі запитання, чи цікавить вас дана вакансія, ось тут. І варіанти відповідей ми можемо тут прописати так, або ось інший варіант не зараз. Я б тут не стала писати не зараз, можна написати перший варіант так, другий варіант цікаво, але є запитання, наприклад. Після того, як людина відповідає так, ми тут можемо задати їй наступне запитання. Наступне запитання може бути, вкажіть бажаний спосіб зв'язку з вами або вкажіть свій номер телефону. Можемо обрати тут варіант. Якщо людина відповідає не зараз, ми можемо зробити, або ні, тут же буде не зараз, тут буде так, але хочу консультацію. Тому ми тут обираємо запитання і укажіть свій номер телефону, тобто, щоб ми змогли з вами зв'язатись і проконсультувати. Да? Також тут можна приймати інші відповіді, тобто, щоб людина мала можливість сама вписати відповідь, додати ще варіанти відповідей. Далі користувацьке запитання може бути. Ми можемо тут прописати будь-що і так само надати варіанти. Тут така виходить у нас прям воронка, тобто ми можемо прям поопитувати людину, і ліди від цього стануть лише якіснішими. Дивіться, тут навіть прописано ось тут новинка, отримайте кращі ліди, налаштувавши додаткове запитання, які надсилатимуться на основі відповідей. <clears throat> Тобто так ми отримуємо більш якісні ліди. Менше, але більш цільові. Ось. Ну і в кінці номер телефону, але можна поставити ось тут дозволити пропустити. Це буде не обов'язково лишати свій контакт, не всі люди хочуть залишати номер телефону, але в діалозі вони активно беруть участь, все одно відповідають на питання. Щоб таких людей не втрачати, можна тут дозволити пропустити цей крок.
Ну і далі повідомлення про виконання, тобто дякую, що відповіли на всі запитання, ми зв'яжемось з вами і розповімо про подальші дії. Ми якби завершимо, підсумовуємо. Далі політика конфіденційності. Тут ми додаємо посилання на наш файл політика конфіденційності. Ми створили його і додали попередньо на Google Диск, і тут просто додаємо посилання. Це обов'язково, коли ми збираємо якісь контакти в лідформах, і тут так само. Якщо вам потрібна допомога з отриманням такого файлу, можете написати мені в Директ, я вам скину свій файл політики конфіденційності, ви переробите під себе і будете використовувати, коли використовуєте ці ліди. Ну і тут додатково в нас є окрема вкладка, ми можемо прописати нагадування, яке вискакує, коли людина не закінчила відповідати цей діалог, а пішла. Тут може їй прийти така відповідь, нагадування, щоб повернути людину в діалог. Ну і даємо назву нашій цій формі, щоб знати, що в нас там всередині налаштовано. Ось так це буде виглядати. Привітання, питання, варіанти відповіді. Від варіантів відповіді залежить, що буде далі. Далі в нас там буде можливість писати повідомлення, і в кінці людина отримує подяку, да, і чекає на наш дзвінок. Або ми вже переходимо, це все було автоматично в нього, а після його відповіді ми вже беремо вручну і відповідаємо на його питання, які ми прописуємо вже самостійно. Це все потрібно правильно налаштувати, продумати цю таку вороночку відповідно до цієї ніші, до тієї послуги, того товару, який саме ви продаєте, і використовувати. Користуйтесь цим налаштуванням, пропишу під цим відео такі цепочки, які можуть підійти для ось такого шаблону чату, щоб ви могли ним користуватись.